Я подивився, що вони натворили в Бучі, російські ті. Як не знаю, як і назвати навіть так, щоб було нормально. І я вирішив, що треба їхати на фронт обов'язково. Що я там побачив, це, ну, я не знаю, це хто там не був, це не пойме мене. І по рації передали, що за нами йдуть росіяни. Ми зайняли оборону, отримали шквальний вогонь. Там працювало. Ну, тоді ще не було СПВшок, дронів. Працювала просто міномет. Нам не переставало працювати. Там як маршрутки у нас в городі.
Угу.
Так само там працюють дрони. На самом деле там дуже весело. Ми переможемо обов'язково. Наша Україна дуже сильна. Ми вже воюємо з ними. Що нашої України, клаптик? Ми воюємо з ними 3 роки і там 6 чи 7 місяців. Ми не здаємося. Вони хотіли за 3 дні забрати Київ. Забрали. От і все. Це вся моя відповідь. Ми розкажемо дітям, правнукам, да, дійсно, мій дядя або мій тато воював. Ми не здали Україну.
Сьогодні у нас в гостях Роман Возніцкий, ветеран російсько-української війни. Пане Романе, раді вас вітати.
Доброго дня.
Хотілося, щоб ви нам розповіли свою історію, яким чином ви попали до...
Попав на фронт, да? Ну що, проснувся я 24-го. Да, получили ми такий серйозний ажіотаж. Новості, да, почалась війна. Я працював будівельником ще неділі 3 після війни. Я подивився, що вони натворили в Бучі. Я дуже прекрасно розумів, що білет в одну сторону, тому що це не телевізор. Це ж все було прекрасно понятно. Пішов в воєнкомат, взяв повістку.
І потім, які враження, коли ви вже там? Що ви побачили?
Ну що, я побачив зовсім інакшу історію, картина взагалі не. Ну, то, що там дивишся фільми по телевізорі, там він один, його стріляють, не попадають. Все міняється сразу. Що ти стаєш просто, ти розумієш, ти попав на війну. І ти чуєш з кожним днем, що вони чудять. Інтернет, тіктоки, там, що вони просто що зробили з Бучою, це мирних людей. Вони там розстрілювали ж. Все, і вирішив йти захищати нашу батьківщину. І так очутився я на.
Розкажіть про свою службу, про ваших побратимів.
В квітні місяці я попав в Старичі в учебку. Там я побув неділю, ні, місяць і неділю. Потім нас забрали в Ніколаїв. В Ніколаєві ми десь півтора місяця був учебка. Ну і потім поступив приказ і виїжджаємо на Донецьк. Загрузили ешелони, техніку, БК. Приїхали в Донецьк. Мрачный город, скажу сразу. Там вічно Темнота, улыбок взагалі нема в людей. Хоча я заїхав в Донецьк в 22-му, там ще більш-менш жили люди. Були обстріли. Але не до такої степені, як зараз. Вони зараз спалили повністю город. І
Відчувається у вас така якась агресія і ненависть до сих пір?
да, ужасно. То, що я там побачив, це, ну, я не знаю, це хто там не був, це не пойме мене. Звісно, страх був ужасний, ну, все проходимо. Все.
Розкажіть, як відбувся процес поранення і реабілітації?
Поранення. Поступив приказ, ми заїхали в поселок Водяне, є в Донецькому напрямку, дачі. Дуже тяжело в дачах, там не вийшло нам сидіти як мишам, понимаете, там розбиті дачі, там все валяється. І ми там держали оборону. Тяжело там було, звісно. Попали ми в окруження, в кольцо. Поступив приказ відходити, тому що маленькими групами. Ми, слава Богу, вийшли, звісно, з потерями, з 200-ми, з 300-ми. Вийшли ми десь метрів 800 і по рації передали, що за нами йдуть росіяни. Ми повинні були зайти в поселок Тоненький. І вони там ж мирні ще жили, ми знали прекрасно.
Угу.
Ми зайняли оборону. Получили шквальний вогонь. Там працювало. Ну, тоді ще не було СПВшок, дронів. Працювало просто міномет, дрони, шквальний вогонь. І так я отримав поранення.
І там було багато втрат?
Да, там по рації дуже лише 300-й, 300-й. Во-первых, дуже тяжело було забрати побратима. Я не знаю, як так. Нам не переставало працювати. Там як маршрутки у нас в городі.
Угу.
Так само там працюють дрони.
А як вдалося вийти з того кільця?
Як велося, я навіть, якщо чесно, я пам'ятаю, да, як мене викинуло волною, я почнувся, вже наложили мені турнікет побратим. І потихоньку до вечора я ждав евака в бліндажу, блін. Получив сильне заряджання, короче, ну, дуже довго, щоб було віти я випустив.
Угу.
Ну, з гіркою біду приїхав евак вечором. Один не доїхав, повернувся, бо було дуже тяжело забрати мене. І пам'ятаю, да, що ми виходили, там мене на ношах винесли. І очнувся я вже в Дніпрі в лікарні. Ну, то вже так смут. Проснувся, потім виключився, проснувся вже з Лізаром, взагалі в другій лікарні. Якось так. Я так вам кратко розказав. На самом деле там дуже весело.
Так, це зрозуміло. Саме при владі чим будуть краще військові від політиків?
Ну, чим військові? Ну, во-первых, да, він буде напряму просто.
Напрямок військовий.
Політика там, я вважаю, що взагалі не нужна. На фронті вона Там нужні точні прикази, які відповідально мотивують, що ти підеш і дасть Бог повернешся. А ні, просто приїхав і...
Ну, військові, напевно, допоможуть зробити країну сильнішою, яка може себе обороняти і не...
Я думаю, що це, звісно, обов'язково. Обов'язково. Наша Україна понад усе.
Що для вас незалежність?
Це моя Україна. Я за ню воював, за нашу батьківщину. Щоб її прийшов і приїхав той з Аляски, чи де він там ще знаходиться. Взагалі він тут не потрібен. Це наша Україна. Ми,
Коли оголосять перемогу, яка ваша реакція?
якщо я думаю, що це кожен мене пойме, яка це у нас буде реакція. Це дуже-дуже буде приємно і, во-первых, ну, ерунда, що я там інвалід. Но зато наше покоління буде жити і процвітати.
Скажіть щось нашим глядачам для того, щоб люди вірили, знали і чекали перемогу.
Я надію, ми переможемо обов'язково. Наша Україна дуже сильна. Ми вже воюємо з ними. Що нашої України, клаптик? Ми воюємо з ними 3 роки і там 6 чи 7 місяців. Ми не здаємося. Вони хотіли за 3 дні забрати Київ. Забрали. От і все. Це вся моя відповідь. Я думаю, що побратими там на фронті по-любому не допустять, щоб вони заїхали. Та ну. Це моє, я надіюсь, що ми переможемо.
Якщо б можливо було змінити, повернути час назад, ви б повторили цей вчинок, пішли б добровольцем?
Ну, я вже то бачу, вроді би і мені як другий раз, вроді би і не страшно. Пішов би. Обязательно пішов би. Я просто, ну як, я вже знаю, як себе поводити і як, і коли треба, і коли не треба. А просто так їхати, як на м'ясо, це теж не.
Коли закінчиться війна, примирення суспільства, що ви про це скажете?
Ну що, ми розкажемо дітям, правнукам, да, дійсно, мій дядя або мій тато воював. Ми не здали Україну, я надіюсь, ми не здамо. І тут треба вчити дітей цих. По-любому, вони знають, що це і Україна. Україна понад усе. Ми її не програємо. Я надіюсь, в 95%. І мене підтримують. Побратими зараз, дай Бог їм здоров'я зараз на нулі. Дай Бог, щоб вони дочекалися цього перемир'я і не надіємося, що так і буде.
На майбутнє зробимо висновки і повинні виховувати патріотичний напрямок, розвивати.
Обязательно треба розказувати, об'ясняти, що так і так, там, там, там так і так. Дивись, оце.
Ми повинні бути готові.
Звісно, вони повинні бути готові. На даний, вони зараз теж все зображають, бачать все по інтернетах, по телевізорі, що це дійсно Росія агресивно до нас ставиться. Дуже, навіть дуже сильно.
Ну, в кращому випадку ми зробимо свої висновки і наша держава буде сильною.
Да, обов'язково. Наша держава так сильна. Наша держава на даний час сильна.
Ну так, да, якщо брати кожного, щоб не було страху і боязні, і чогось такого.
Да, ну, це не від нас зависить, це таке. Це все по бажанню.
Да. Переживаємо період переродження. Я вам дякую за вашу позицію, я вам дякую за те, що ви такий патріотичний.
Ні. Спасибо. Слава Україні!
Героям слава!